Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Розділ дев'ятнадцятий. У сні і наяву. Де ти цілий день бігаєш, не ївши? Диви, аж очі позападали, докірливими словами зустріла мене мати. Та що ви, мамо, я юшки отакої наївся, ох і смачна. Там один Сашко такий мастак виявився, кращий за будь-якого куховара. Так несподівано прохопився я, що ледве встиг собі рота затулити, щоб зовсім не проговоритися. Мати помітила мій жест і, підозріло глянувши на мене, спитала: «Про якого це ти Сашка?» «Та про, про Юрчишина», почав виплутуватись я, наче в'юни з сітки. «Отой, знаєте, що біля млина живе, дядька Михайла син». А сам аж млію всередині. А що, як мати його сьогодні у селі бачила? Пропав тоді. Ні, пронесло. Мати нічого не сказала, отже, не бачила. То що, добре клювало? Лагідно усміхнувшись, спитала мати. Та поганюче, ледве на юшку наловили. Не червоніючи, брехав я. Ми сьогодні на ніч збираємось. На плеса пустите? Подивимось, подивимось. Іди но дрову рубай, бо в мене вже всі вийшли. І я радий, що все добре обійшлося, побіг рубати дрова. До обіду я все купцем, купцем коло матері, то води принесу, то помиї виллю, то в хаті підмету. Такий хороший, що хоч до рани прикладай. А що поробиш? Треба ж, щоб на ніч пустили. Кукуруза ж чекатиме. Після обіду чогось мені очі злипатися почали. Далися в знаки нічні пригоди. Приліг я під грушею в холодочку і одразу ж упав у сон, як сокира у воду. І наснилося мені щось чудернацьке. Не сон, а просто кіно. Стою я, отже, на березі острова Переекзаменовки. Стою і бачу, випливає на плесо корабель, величезний, білий океанський корабель. Я такі лише у кіно бачив. Трипалубний, а труба завбільшки, як уся наша хата. Я стою й дивуюсь, як це він через вузенькі стружки в очеретах проїхав. Та не встиг я добре надивуватися, як з корабля спускають трап і по трапу йде на берег гребенючка.
Підходить до мене й каже: «Здрастуйте вам! До вас на острів приїхала німецька делегація школярів. Ви будете за перекладача». Я здивовано дивлюся на неї, і мені хочеться сказати: чого це ти, дурепо, мене на ви називаєш? Але я чомусь чемно відповідаю: з великою радістю, але хочу нагадати вам, що в школі я вивчаю, як вам відомо, англійську, і по-німецькому говорю не дуже вільно. По-німецькому я знаю лише три слова: der Tisch, der Stuhl і der Bleistift. Нічого, каже Гребенючка, цілком досить. Приймайте гостей, ось вони, будь ласка. Я дивлюсь і бачу, що трапом спускаються Ігор, Сашко Штурман і Валька. Он воно що! То вони, виявляється, німецькі школярі, а не наші. Ми йдемо островом і підходимо до куреня. Біля куреня стоїть Кукурузо і колупає в носі. Знайомтесь, губернатор острова Перекзаменовки Робінзон Васильович Кукурузо, кажу я, як мені здається, по-німецькому, а сам думаю, тю, чого це я його губернатором охрестив? Що він, іноземець чи що? Він же наш, український Робінзон. Треба було, мабуть, сказати, голова сільради. Але яка ж тут сільрада, коли він на острові сам? Між тим Кукурузо каже: будь ласка. І ми входимо в курінь. Входимо в курінь і опиняємось у великій світлій кімнаті, де все біле, як у лікарні. Посередині на білому столі стоїть блискуча нікельована каструля. Каструля, пояснює Кукурузо, на транзисторах, сама варить, без вогню. Ти диви, от чортів Кукурузо, таки понавидумував оте на транзисторах. Der Stuhl? Питає раптом Валька. Der Bleistift, відповідаю я і сам дивуюсь, як складно виходить. Адже вона спитала: слухайте, а як з вашим секретним ділом? А я відповів: усе гаразд, не хвилюйтесь. Яка гарна німецька мова. Одне слово скажеш і все зрозуміло. Треба буде на той рік попроситися в школі до німецької групи. Обов'язково. Відмінником у ній стати раз плюнути. Тепер я розумію, чому всі вони, і Валька, і Ігор, і Сашко, відмінники. І тут я раптом бачу, позад Вальки стоїть у капітанській формі Книш.
А біля нього голий, у масці, ластах, Бурмило. Вермахт, подарунок від німців, двадцять залізних сьогодні вночі, згадую я, і все в мені враз пішло, поїхало вниз. А Книш підходить до мене і грізно каже: дамі завжди треба звільняти місце. І щосили штовхає мене в груди. Тільки так, чується голос Бурмила. І я лечу, лечу, лечу кудись у безодню. Геп і просинаюсь. Отаке, чорт зна що наснилося мені. І вмить я згадав, що мені треба їхати на ніч у плавні, що сьогодні вночі, таки сьогодні вночі. І так мені зробилося маркотно, що й передати не можу. Матері не було, пішла в поле. Батько зранку на роботі, ніде нікого, а тут ще цей сон. Не міг я сидіти на самотині, до людей мене потягло, на вулицю. Як добре все-таки, що є на світі люди. Он де голопуза дітлашня сусідська у колії заполочені кораблики пускає, а все одно глянеш на них і легше. Зазирнув я в двір до Ренів. Дід Варава сидів на призьбі і мантачив косу. Ех, нічого ви, діду, не знаєте, де зараз ваш дорогенький онук Ява, подумалося мені. Якби ви знали, не сиділи б отак спокійно, а вночі сьогодні хто зна, що його чекає. Справжня військова операція, може, й стріляти доведеться. Ех! Проскочив я повз відчинену хвіртку, щоб не помітив мене дід, бо ще чого добро розпитувати почне. Іду вулицею. А може, не приїде Книш, захворіє або що, всяке ж буває, але ні, навряд, такі не хворіють. Назустріч Галина Сидорівна. Добрий день, привітався я до неї чемненько, а в душі: прощавайте, Галино Сидорівно, може, й не побачимося більше. Іду далі і раптом: чого це ти носа повісив? Знову щось накоїв і мати ременя дала? Почув я несподівано. Звів голову. Біля колодязя з відрами й коромислом стояла Гребенючка і дивилася на мене усміхнено. І чого це ти сам? А де ж твій переекзаменовник? Посварилися, може? Мабуть, треба було й сказати щось різке та уїдливе, не твоє свиняче діло.
Але мені не схотілося, і я просто сказав: він у пісках у тітки. А ти, бідненький, ходиш і плачеш. І знову я втримався від обов'язково в таких випадках. Сама ти плачеш, оно витри під носом. Я чесно признався. Не плачу, але скучаю. Мої незвично смиренні відповіді, мабуть, здивували і розчулили Гребенючку. Вона глянула на мене зі щирим співчуттям і сказала: «Того чого ж ти до школи не приходиш, на майданчик? Ми там завжди у волейбола граємо і в інше». Та, невиразно протяг я, і мені раптом дуже захотілося розказати їй і про острів, і про книша з бурмилом, і навіть про сон, що наснився мені сьогодні. Я ледве втримався. Якби це була тільки моя таємниця, я б таки, напевне, розказав. Але Кукурузо, він би ніколи не пробачив мені цього. Як важко іноді бути вірним другом. І ще я несподівано подумав, а чи вміє Гребенючка танцювати козачок? І хоч я не знав, але чогось вирішив, що, мабуть, уміє. Поки ми говорили, вона опустила відро в колодязь і тепер почала витягати, крутячи обома руками корбу. Я спершу дивився, потім у душі махнув рукою. А, Кукуруза ж, однак, не бачить, і сказав: давай поможу. Вона нічого не відповіла. Я взявся й собі за ручку, і ми почали крутити вдвох. Ми крутили так завзято, що відро гойдалося там у глибині, стукалося об цямрини і чулося безперервне хлюпання, мов водопад. Коли ми витягли, води було всього пів відра. Ми глянули одне на одного і засміялися. Давай ще. Мені було дуже весело так удвох крутити корбу. Наші руки торкалися, ми штовхали одне одного, а один раз навіть стукнулися лобами. І весь час сміялися, і стало шкода, коли відра були вже повні. Вона почепила їх на коромисло, взяла на плечі і пішла, похитуючись. Десь у глибині ворухнулася в мене думка, було б помогти їй, піднести хоч до воріт. Але на це вже в мене не вистачило пороху, і я лише мовчки дивився їй услід і думав, що на безлюдному острові я б не жив ні за що в світі, навіть за мотоцикл з коляскою. Прощай, Ганю, може, ми й не побачимось більше. І ти все життя згадуватимеш оцю нашу зустріч біля криниці.
Ой, згадав я раптом, кукурузу ж скигликів просив привезти, а скоро ж крамниця зачиниться. І тут, наче кийком по голові, стукнула мене думка: Леле, у мене ж грошей ні копійки, а скиглики дев'ять копійок сто грамів. Що робити? Коли мати або тато прийдуть, продмаг буде зачинений. Гребенючка вже входила у свою хвіртку. Гр, гр, Ганю, гукнув я, чи не вперше в житті називаючи її на ім'я. Вона хитнулася і аж вихлюпнула воду з несподіванки. Ганю, підбіг я до неї, стривай. Знаєш що, позич мені дев'ять копійок. Мати з роботи прийде, я одразу віддам. Нащо? Лукаво глянула вона на мене. На цигарки, так? На цигарки? Та які там цигарки? Дуже треба. Я на рибалку на ніч їду, гачків купити, а то сільмах закривається. Чесне слово, отдам, позич. Тільки в мене дев'ять нема, у мене п'ятдесят цілих. Мати на книжку дала. Ох, гарна книжка продається. То я здачі принесу, я швидко. Пожди, я винесу. Коротше кажучи, скигликів я купив, гребенючці здачу відніс, а коли мати прийшла, і борг отдав. Усе вийшло добре. Навіть не довелося довго просити у матері дев'ять копійок. Одразу дала і на ніч відпустила. Он що значить бути хорошим і виконувати все, що тобі наказує мати. Ще й харчів напакувала повнісіньку торбу, наче я на місяць мандрувати їду. І коли зайшло сонце, я вирушив. По дорозі у сінях поцупив ще довгеньку мотузяку припиначку, на якій мати колись припинала бичка. Хто зна, може, доведеться зв'язувати, то щоб було чим, подумав я, відчуваючи при цьому холодок у животі.